Мій Октоберфест, день 10. Крафтовий Октоберфест Мерцен від броварні Varvar. 5,5% алкоголю, 25 IBU, 13,6 початкова щільність. Саме таке має бути фестивальне пиво, але це не фестбір, це мерцен. А звісно, пити його краще не з традиційного маса, а з фірмового келиха від Varvar. Це історичний сорт пива, саме його наливали раніше на Октоберфест, а зараз прийшли на більш питкий, більш простий, менш насичений фестбір. Виглядає шикарно та бомбезно, і саме цей бурштиновий колір підказує, що це осіннє пиво. Чистий солодово-хлібний аромат, дуже приємний та апетитний. Пиво солодове, насичене та сухе, з приємною чіткою гірчинкою, залишає солодовий терпковато-медовий посмак. Дуже непогане українське крафтове бачення класичного німецького стилю пива до Октоберфесту. Класний варіант, коли не хочеться фестивалити по повній, але є бажання насолодитися смаком якісного пива. Мабуть, літровий мас такого пива випити буде важкувато, воно смакує невеликими ковточками. Дякую броварні Varvar за це пиво, а більше про Октоберфест та різне пиво на моєму YouTube-каналі Пивна П'ятниця.